Вітаю вас, друзі! Маю для вас не дуже хороші новини. Справа у тому, що Віктор Медведчук, кум Владіміра Путіна, придбав собі новий телеканал і, як раніше, має змогу труїти українцям мозок російською пропагандою за допомогою телебачення.
Вітаю, колеги. Дійсно, дводенний саміт у Римі офіційно розпочато.
А все тому, що самого Медведчука, на жаль, досі не відправили до в'язниці і навіть не заборонили.
Запретить меня очень сложно. Запретить меня можно только физически.
Дуже дивно, але поки що станом на момент запису цього відео про нову помийку Медведчука не написало жодне українське медіа, та й Рада національної безпеки та оборони чомусь мовчить. Зветься ця нова помийка «Укрлайв», і вона доступна на кабельному та супутниковому телебаченні. Історія її створення та появи доволі цікава, але, як я кажу у таких випадках, про все по порядку. Пам'ятаєте, взимку цього 2021 року ми з вами дуже раділи, тому що Рада нацбезпеки та оборони запровадила санкції проти Віктора Медведчука та його телеканалів, і після підписання відповідного указу президента ці помийки припинили своє існування. Це було дуже красиво.
Украинские дети никогда не увидят по телевизору при Зеленском, как и при Порошенко, трое из Простоквашино. Что сказать?
Вже наступного дня ОПЗЖ у Верховній Раді біля трибуни влаштувала справжній цирк, а Вадим Рабінович лякав мною бабусь.
Скажу більше, влада, яка зрослася за справжніми злодіями, дала команду вбивати незалежних журналістів. Для цього утворили спеціальну групу так званих патріотів сьогодні вночі, а вбивця Стерненка спеціально звільнений декілька днів тому, щоб очолити ту групу. Вставай, страна огромная!
До речі, підписуйтесь, друзі, на мій канал, хоча б тому, що у мене є така чудова піар-команда, як ціла фракція ОПЗЖ. І, звісно ж, не забувайте про ваші лайки та коментарі. Це дуже важливо. Активність до будь-якого відео збільшує кількість його переглядів на Ютубі. Тоді, після запровадження санкцій та блокування каналів Медведчука, його пропагандисти вирішили створити нову помийку під назвою «Перший незалежний».
Новый оппозиционный телеканал «Перший незалежный» или «Первый независимый», созданный журналистами трех ранее закрытых каналов, проработал всего час.
Саме так, ця помийка тоді проіснувала недовго, тому що провайдери, не чекаючи навіть на офіційні санкції з боку РНБО, просто взяли і почали її вимикати із телевізійного ефіру.
Програли рішення Верховному суду і пішли до Європейського суду по правам людини. І рано чи пізно.
А Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки та оборони, тоді ось отак пояснював цю ситуацію.
Якщо канал новий, старий або якийсь інший буде порушувати українське законодавство, якщо він буде працювати, скажімо так, на користь іноземної держави, він терміново буде попадати під санкції апарату Ради нацбезпеки і оборони.
Проте канал Медведчука "Перший незалежний" тоді не припинив взагалі повністю своє існування. Так, він припинив мовлення на телебаченні, але лишився працювати у Ютубі, де відео цього каналу набирали кілька сотень максимум переглядів.
В шкуре Виктора Медведчука я побывал и знаю одно, что Виктор Владимирович Медведчук, он уже победитель.
І ось пару місяців тому на базі YouTube каналу "Перший незалежний" і почалась підготовка по поверненню каналів Медведчука на телебачення. Спочатку компаньйон Медведчука і повністю залежний від нього Нестор Шуфрич нібито як придбав більшу частину акцій "Першого незалежного".
Мною було прийнято рішення прийняти вашу пропозицію.
А ось уже зовсім нещодавно Шуфрич також став і власником каналу "Укрлайв". Він є маловідомим телеканалом, і я підозрюю, що ви взагалі про нього ніколи не чули, але це і не важливо. Важливо те, що іще до придбання Шуфричем цього телеканалу він отримав від Нацради ліцензії на мовлення на супутнику та по кабелю. І ось тепер формально "Перший незалежний" та "Укрлайв" об'єднуються, і на базі телеканалу "Укрлайв" "Перший незалежний", той самий, який був у Ютубі, починає виходити на телебачення. Тепер телеглядачі зможуть пригадати обличчя Віктора Медведчука і послухати, як співає Шуфрич.
Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд.
Більше того, пропагандисти Медведчука вже від імені нового телеканалу встигли полетіти на саміт Великої Двадцятки.
Вітаю, колеги. Дійсно, дводенний саміт у Римі офіційно розпочато.
Самі ж пропагандисти розповідають, що це взагалі єдине медіа з України, яке є присутнім на цьому саміті.
G20 з України. Зазначу, що ми лише єдині представники, єдиний телеканал і взагалі єдиний засіб масової інформації, який працює на даному форумі.
Тим часом на новому телеканалі Медведчука відбувається усе те саме, що й було раніше. Там виступають його шістки, і, наприклад, Надія Савченко розповідає, що вона не підроблювала ніякий сертифікат про вакцинацію. Ну, ви, можливо, чули, нещодавно її поліція в аеропорту за це і затримала.
Я ніколи Ніяких документів <clears throat> не підробляла, не замовляла, не купувала.
І там же Савченко поширює антивакцинаторську пропаганду.
Вони хотіли заколоть всіх, просто я не знаю, як ветеринарна медицина.
А от інша пропагандистка Медведчука Діана Панченко, яка працює там ведучою, розповідає, що вона вже отримала навіть три дози вакцини в Україні. Хоча насправді у нас офіційно зараз звичайні українці можуть отримати лише дві.
Я зробила третю дозу вакцини.
Звісно ж, на цій вже телепомийці Медведчука також розповідають про те, який він борець за справедливість і як його взагалі незаконно переслідують.
Протизаконно застосовував санкції проти громадянина України. За надуманим звинуваченням посадив його під домашній арешт.
І взагалі Медведчук прекрасна людина та практично святий.
Він людина з великої літери. Медведчук.
Не обходиться і без піару маразматичного Рабіновича.
Початок кінця. Ми за крок до катастрофи. Ми, делегація ОПЗЖ, разом з головою політради Медведчуком поїхали до Москви.
Зараз українські провайдери, які, мабуть, не в курсі, що це вже став телеканал Медведчука, досі його транслюють. Наприклад, він є доступний у мережі Ланет. Хоча свого часу люди Медведчука навіть кидали гранату у подвір'я одного із співзасновників Ланету, і я переконаний, що рано чи пізно їх там таки вимкнуть. Але факт залишається фактом. У Медведчука з'явився новий телеканал, на якому поширюється російська пропаганда. І тут саме час згадати про ті самі слова Данілова.
Якщо канал новий, старий або якийсь інший буде порушувати українське законодавство, якщо він буде працювати, скажімо так, на користь іноземної держави, він терміново буде попадати під санкції апарату Ради нацбезпеки і оборони.
Мені здається, що саме час нашій владі зараз звернути увагу на новий телеканал Медведчука та вжити усіх необхідних заходів для того, аби він припинив своє існування. Команді Зеленського варто зайнятися реальною боротьбою проти російської пропаганди, а не воювати із нормальними притомними журналістами, як зараз відбувається у ситуації із Суспільним.
До нас на зворотній відлік 2 тижні підряд не прийшли народні депутати від монобільшості, оскільки 2 тижні підряд вони виставляли нам ультиматуми, а ми на ультиматуми не погоджувалися.
Слуги народу і команда президента зараз тиснуть на реально незалежний телеканал, але при цьому вони не вилазять із проросійського телеканалу "Наш".
Максим Бужанський, «Слуга народу», з нами на живому зв'язку. Максиме, вітаємо, раді вас бачити.
Добрий вечір, Максиме.
Тож я маю для них дуже важливу пораду: відчепіться від нормальних журналістів і займіться боротьбою проти руского міра. Займіться каналом "Наш" і новим телеканалом Медведчука, поки вони не встигли обдурити велику кількість українців російською пропагандою, що створює реальну загрозу Для нашої національної безпеки.